Вітаю гості і підписники каналу «Сільське подвір'я». Прискакав мені такий коментар у сьогоднішньому відео, де я сказала, що я готувала сніданок і вам не показувала. Ну, що я вам буду показувати? Я не буду вам показувати ті зрази, що я готувала зранку. Десь другим разом я їх готувала таким способом, як я собі придумала. Але це вже буде другим разом. Вже вам зараз не буду показувати, що й до чого. Зараз вам буду показувати щось інакше і розказувати. Прийшла з роботи. Михайлик мій сидить зажурений. А чого зажурений, я вам поясню. Зажурений, зажурився, страдає. Ну, певно, що <laughs> страдає. Поламався нам трактор, як ви знаєте. Ну і він задумався, як то має бути, що то має бути. Я кажу, не думай нічого, все, запчастини вже замовлені. Тільки вони з'являться в магазині, чоловік надійшли і все буде добре. І на цьому порішали. Коли я вдома, от я прийшла додому, він трішки се розвеселив. Бо так він сидить вдома, роботи на городі немає, ну, бо трактор поломаний. Але робота вдома коло хати є все. Але він у мене такий хлопець, що він думає собі, сидить, задумався, ну, переживає. Переживає, чи то все в нього вийде. Але не суть справи в тому. Що вам хочу сьогодні показати? Як бачите, я вже собі зготувала миску. І буде у нас сьогодні піца по-моєму. Не буду нічого, як то кажуть, Америку відкривати, але все рівно мені сказали, щоб я готувала, щоб я щось видумувала, бо в мене незвичні авторські рецепти. Ну, піца, певно, не буде моя авторська, хоча це вже як ви назвете оцю піцу. Добре, беруся я за кісто. Так, розказую, що буду давати. Що? Що, Михайлику? Все, ти вже розвеселився, бо ти мене вздрів, так? Шапку поправ, ходиш на перебекер. Подивіться. Привітайся.
Привіт!
Скажи добрий вечір. Ну та як ти файно, не файно так кажеш.
Добрий вечір, Наші мої жінки-підписники.
<laughs> Мої жінки-підписники, нашого каналу підписники. От про що я вам і розповідаю. Прийшла жінка додому, Михайлик розвеселився. Що вже робиш? А, ти будеш перчику терти, так? Добре. Три перчику, а я А я зараз роблю шпіца.
Шпіца.
Добре. Друзі, я тут розколотила 15 грам дріжджів, чайну ложку солі і 300 грам, 300 мл води і одно яйце. Не знаю, треба то яйце, не треба. Ну, це мій авторський рецепт буде. Так, ще сюди треба 2 ложки олії. Тої недоброї, що я вам казала кожен раз, що недоброї. Що? Ти говорити не вмієш?
Перчику дай, горошку.
Горошку, а от там у слоєчку, видиш тут о, в високому слоєчку.
Ага, добре.
Давай, розтирай, бо мені перчику чисто треба до піци зараз. Я зараз буду піцу потирати з перчиком. Вже знаєш, що сьогодні? Я пошуткувала, що ти масло в тракторі не міняв 5 років, і мене вже тут такий є мій підписник пан Василь узяв на патички, що ти вже не любиш свою техніку, що ти нічого не любиш, бо ти 5 років не той. І я мусила виправдовуватися, що то прикол. Та я ясно, я прикололася, звісно, що прикололася, ну а як інакше?
Ну, та ти прикололася, але ти не знала, що я зробив обкатку, поміняв масло.
Ну,
І тому, і тому рік
ну та кожен раз, кожен раз міняли масло, ну та кожного року, ну та так по сезоні.
Сезон приходить і.
Добре, давай я піцу, може, вже дороблю, га?
Та роби свою шпіцу.
Ну та як я дороблю, як ти тарабаниш та й тарабаниш? Так, добре. <laughs> Ви чуєте, друзі, що він каже? Ви не чули. Він хоче млинок. О, ми маємо. Дай, покажи. Пусти жульку на двір.
Старовинний ще.
Ми маємо ще ось такий старенький млиночок. Стара техніка не здає позиції, я вам скажу. Михайлик мій не тільки великомученик, а ще й великоробець. <laughs> Чи як то? Зробив таку ручку, бо ця машинка десь валялася у сусідів, сусіди наші як виїздили, ну і, коротше, хотіли викинути. Він приробив таку ручку і сидить собі, і жорнує. Бо старі машинки, стара техніка не здає позиції. Так, добре, а я мішу тісто, Михайлику, не мішай мені.
А я не мішаю.
Не мішай. Так, не знаю, друзі, скільки на цю муку, ой, тьфу, на цю воду піде муки. Важити не буду.
А ти кубаси принесла?
Я не принесла, маю кубасу домашню, у мене все буде по авторському рецепту. У мене все буде так, як не в людей. Так що, Михайлику.
Та я знаю, що дають то варену, то так якусь інакшу кубасу до піци.
Ну, чи варену, чи копчену, люди собі видумують не знати що, а у нас буде зовсім по-іншому. У нас буде така піца, що ні в кого такої не буде.
Ти вже десь вичитала.
Я не вичитала, у мене голова передумає за цілий день, <laughs> знаєш, кілько в тім магазині.
Та ти ніц не робиш, лиш думаєш.
Думаю, думаю, ти думаєш вдома за трактора, я думаю, як би прийти тебе нагодувати, сама себе нагодувати. І щоб все добре було, і щоб з тобою все не сварити. Бо шлях до того, як то?
А ти,
<laughs> Шлях до чоловіка лежить через його шлунок. <laughs> Так що.
а ти вже в печінках.
Та я ще в яких печінках, я вже тобі не встигла в печінки залізти. Добре, друзі, замішую я це тісто, бо мій Михайлик зараз такого наторочить, що ви будете мати що слухати. Так, друзі, замісила я кісто. Не сильно воно вийшло забите, бо я не хотіла. От таке м'ягоньке. Замісила, навіть вийшло в мене тісто на цих 300 грам трошки й забагато. Але нічого, це таке кісто універсальне по моєму рецепту, що воно... Втікай! Так, тепер чуть-чуть олію. Як ви знаєте, я все роблю руками, без рукавичок, так що хейтери, пробуджуйтеся, не спіть на дивані.
Так. А хоч би і ногами робила, то що?
То все роблю для сім'ї.
Е.
Думаю, що то ще треба буде трошки кіста додати. Будемо зараз доліплювати, бо як не буде ставати, зараз буду розтягувати. Якщо не буде ставати, зараз додамо трошки кіста. Так, друзі, взяла я то кісто, ще розділила на двоє ту третю частинку і одну розтягнула, нехай чуть-чуть відпочине. Буду розтягувати зараз другу.
Ну, тісто дуже, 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 дуже гарне. Дуже гарне. Я зараз його розтягну, бо воно треба трошечки помучитися, щоб його добряче розтягнути, щоб воно трошки і набрало клейковину, щоб воно свою вібрало, щоб подружилося все, всі продукти. А потім я вам покажу, що буду далі робити. То буде тільки по-моєму, інакше не буде. Я ніде такого не бачила. Так, друзі, вийшло у мене тако у дві пательні тісто. Це ще не дуже хоче розходитися у великі пательні, а у маленькі, та вона не маленька, стандартна від духовки, то вже нормально все розтягнулося. Тепер роблю начинку, включаю духовку, нехай гріється. Не знаю, напевно, на 180 градусів, нехай нагрівається. І буду робити начинку. А далі вам покажу обов'язково. Все, роблю начинку. Добре. Зробила я вже начинку. Тут намазка на кісто. Кетчуп і майонез. Це на двоє. І це все діло розмастити по всій пательні. Ну, так роблю я. Не знаю, хто там як робить. Кому не подобається, нехай робить сам, як знає, а я роблю так, як подобається нам. І мій Михайлик неодноразово вже дякую казав. Правда, Михайлику? Ти чемний в мене, ні? Михайлику, ти є чи ти спиш? <laughs> Сидить коло печі, такий ухмильонний, піч тепла. <laughs> Так. Тепер далі. Що в мене є? Домашня ковбаска. Головне, що не питайте мене, який сьогодні день. Бо я не буду казати того, щоб зараз коментарі вибухнуть, що о, піст, а вони їдять ковбасу. Я вам так, друзі, скажу, я маю і їм. Хто не має, то най собі купить. Ну бо як тут інакше скажеш? Ми працювали з Михайликом, тяжко працювали. Він вдома, я на роботі.
Щоб сьогодні мати кусочок м'яса. Така справа. Так що отак буде. Піца буде без помідор. Бо помідори сьогодні, як ви знаєте, ні до чого. Що-що?
Гріх. Це не гріх їсти.
Гріх з язика.
Гріх
Гріх язиком сказати.
людину оскорбити, тварину.
І знаєте, що ще? Так, тварину оскорбити. Я ще собі захотіла зеленого горошку. А щось таке в мене така фантазія. Не знаю, чи воно добре буде, чи ні, але <laughs> колись бабка з дідиком казали, що наварімо фасоль, наварімо кулеші, наїмося і буде в штанах тепло, і в хаті тепло. <laughs> В желудку повно і в штанах тепло. Так само якось і в мене щось виходить. Так. Не знаю, треба, не треба, але я трошки зроблю якесь таке, о, щоб воно не було дуже сухе. Так. І тепер зверху сир. Що, Михайлику? Тобі подобається таке? Ну, без помідори, але нічого, ми без помідори переживемо.
Як спечеш, зробиш.
Так. Саме найголовніше, знаєте що, друзі? Багато сира. Щоб був сир. Сир саме головне. Щоб було багато сира. Що ти хочеш, перчику? А то хіба на другу вже, Михайлику.
А його не треба печи.
Але його вже на сир не покладеш.
А чого не покладеш?
Не покладеш, бо воно буде ні до чого. Воно буде сир топитися і перець залипне, і все. Так, все, друзі.
Я кажу тоді, коли спечеся,
Піца у духовку. А, щоб їсти.
і зверху.
А, ну та так, ну та що би, хто би говорив. Так, добре. Тепер роблю другу таку саму, тільки ще треба трошечки тісто це розтягнути. Тісто, я ж вам говорю, тісто універсальне, дуже класне. Можна ставити і в морозилку. Воно все рівно буде гарне. Холодильник. Що, перчик? Це красота.
Михайлик відкрив перчик. А на цю другу піцу, що буде готуватися завтра, ще й перчик піде. Напевно. Ну, я так думаю, так чи не так?
На цю ще піде зверху.
Ну, на цю то це вже буде потім. Добре. Я, друзі, усе роблю по-простому.
Якщо ще застанеш цей перець.
А ти що, його маєш з'їсти цілий слоїк?
Ні, слоїк ні.
Куди я маю з'їсти? Ти що, його вночі маєш з'їсти?
Це, я слоїк не з'їм, я лише із слойка.
Лишень слоїка. Дивись, який ти чемний і розумний. А ти на цей рік розсаду посіяв перчику?
<laughs> Люди посіяли.
Ага. Люди посіяли, буде в людей, ти буде у нас, так?
Так.
<laughs> Як він мудро оповідає, правда, друзі? Ото Михайлик вже мій. Так, так, він оповідає правильно. Бо як люди посіють, будуть продавати розсаду, то і нам не треба буде заморочуватися. Поїдемо до міста, купимо розсади та й все. Та й посадимо. Так, Михайлику?
Так.
Та й так і буде, ні?
Так.
Добре, друзі. Далі то саме, тільки з додатком ще перцю. Зараз порозкладаю, тоді покажу. Так, прийшла наша жулька до хати. І Михайлик тут командує, вчить її розуму. Бо я їй даю шкірочки від ковбаски, а Михайлик вчить її розуму. Щоб їсти щось інше, то вона не хоче. А як шкірки від ковбаски, то найби було. А я роблю, друзі, кольорову гаму на завтрашню вже піцу. Ця піца буде собі в теплій хаті тут відпочивати до завтра, підходити буде. Що ой?
Не треба було тепер виставляти.
І завтра буде. І буде завтра кольорова. До речі, друзі, за цей перчик. Як Бог поможе дочекати до сезону, дивіться, яка красота. Як Бог поможе дочекати до сезону, то буду робити цей перчик обов'язково, може не багато буду робити, може не буду робити там якихось багато порцій, але одну порцію, бо нам він зайшов, сподобався.
Будеш робити, бо то і діти люблять.
Так, о, то я ще забула, що то ми ще маємо діти. На, жулька. На.
Будеш робити.
Нитку відрізала. Так, то я вам обов'язково постараюся, були б живі, здорові, постараюся вам обов'язково показати рецепт.
Так, одна вже печеться, інша буде на завтра. Завтра, поки буду йти на роботу, зранку спечу, і Михайлик буде мати що цілий день їсти. Що? Він і так, бідося, голодує. Ну, а що, лише ніц не їш, лише й сало та й сало. Та й сало, та й кубасу.
Бо я не вибираю харча.
Ну, я то зубку, то борщик, а він сало, ковбаса, м'ясо, вуджене. Ой, давай собі вибагати. А то ще перчику відкриє, або капуста квасна у нас є. Ну, він капусту ні. Бо до капусти треба цибульки врізати. А в нього пальці не з того боку ростуть, пальці лише создані для желіза. <laughs>
Капуста в мене йде так само, але лише з пиріжками. Пиріжками.
Ой, любить пиріжки з капустою, це страшне. Він же мене просто вже часом і аж достає з тими пиріжками. Ну, але нічого, ми й то переживемо. Все, Михайлику, я зробила на завтра, най кисне, а на ту чекаємо та й будемо вечеряти. Ну, то таке, знаєш, як я люблю казати, після шостої їсти не можна. І що я роблю? Але після восьмої, будь ласка, їжте кілько вам улізе. Бо інакше не виходить. Як я прийду 7:30 з роботи, а поки зготую, та якраз восьма, та й після восьмої стаю та й їм.
Ти завтра я буду палити у тушу капусти.
Ага, і завтра ввечері прийдеш і давай починай робити пироги.
Так.
Ну, я не знаю, до завтра ж треба дожити до ранку спочатку. А зараз спочатку чекаємо на піцу. А до завтра доживемо, дасть Бог, то будемо завтра собі думати, що ми будемо робити.
Але ти обернися і подивися, що ти наробила. Що вона вже.
Ну, що вам показати? Що Жулька від кубаси чуть не здохла? Жулька, тобі добре? Задоволена, розпіздерлася в хаті. Дати ще кубаси? Я ще маю кусочок. Що дати? Дивись, як живо зірвалася з місця. Бо кубаси дають. На. На.
Ой, смачного тобі. Смачного тобі. Ну, як би ти ніжно бере, ну, звісно, ніжно бере.
Але вона як ніжно бере.
Ну, то ж кружечок ковбаски, ще й домашньої. То як? А, лише два одним зубом.
Не.
Все, добре, чекаємо на піцу. Отак виглядає, друзі, наша піца. Будемо зараз її крамцати. Що ти щось все напудив чи що? Будемо їх зараз крамцати чи різати. Як хто хоче, так собі най каже. <clears throat> А у нас з Михайликом вечеря. Ні рано, ні пізно. Після 8-ї.
Можна.
Після 8-ї можна так. Михайлику, не женися. Я розумію, що у нас миски не череп'яні, а желізні, бо ти таке любиш. Але треба якесь мати божеське стримання до тих мисок, ні? Отак ото все діло, друзі, виглядає. Така вона собі пишненька, як газдиня. <laughs> І все, у нас вечеря. Всім смачного, готуйте, смакуйте, експериментуйте, і буде вам щастя. То, що я наекспериментувала, не знаю, яке воно буде засмачне, але щось та й буде. Ми не гордимося, ми не видумуємо щось не знати таке. Так, ну так, Жулька, певно, що так. Ти підтверджуєш мої слова, що ми не гордимося. Ми все, що є в холодильнику, підбираємо, підбираємо і з того щось перероблюємо і робимо щось. Так що бережіть себе і своїх рідних. До нових відео. Па-па-па-па.